Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні багато є кривотолків про те, що Православна Церква України прийняла католицький календар. Ні, це є неправда. Це є неправда. Чому? Тому що в 45-му році до Різдва Христового був прийнятий юліанський календар, і в 1582 році прийнятий Григоріанський календар, який прийняла вся спільнота, яка є на землі, майже вся спільнота. І пізніше, в 1923 році, коли патріарх Вселенський звернувся до астрономів, до вчених, щоб вони порахували, і чи правильно пораховане оце літочислення, яке називається у нас календарем. І порахували, що неправильно. І тому був прийнятий новий юліанський календар. І оцю відступку, яка у нас сьогодні є 13 днів, їй було просто упразднено. Тобто її забрали і прийняла Вселенська церква новоюліанський календар. І з 1 вересня 2023 року Православна церква України прийняла новоюліанський календар, по якому ми святкуємо свята зараз 6 грудня святителя Миколая, 24 грудня святвечір Різдва Христового, 25 грудня ми святкуємо Різдво Христове, свято всіх свят. 6 січня 24 року ми святкуємо Водохреща. І нехай Господь благословить нас, нашу Україну і захистить наших українських воїнів від усякого лиха.